Всім привіт! Це як завжди я, Вісі Студіо. І перед початком цього відео я задам вам запитання. Ви любите заводи? Думаю, більшість з вас скажуть, що так. Не просто так ж перша частина зараз є найпопулярнішим відео на даний момент. У цьому відео ви побачите, як я намагаюсь налагодити виробництво синіх колб. До речі, як вони крафтяться? Е, так, це найскладніше, що я автоматизував наразі. Добре, що деякі запчастини та елементи вже виробляються і не треба буде їх робити з нуля. Також я автоматизую чорні колби, для них все готово. Але куди ж без проблем і труднощів, це ж Factorio. Ну а я даю слово мені з минулого. Так, всім привіт! Це я, Вісі Студіо. І як я вам вже казав в початку, я буду робити сині колби, тому що це необхідно. Дивіться, тут є ось така ось штука. І це розблоковує, по-перше, шлях до космосу. Тільки за допомогою синьої колби ми зможемо дослідити космос. Ще воно відкриває дуже багато корисних штук, таких як дрони, навіть логістичні дрони, паливо дуже гарне, мастило, яке дуже багато де знадобиться, поліпшену переробку нафти, електродвигуни, це дуже гарно. А далі вже після ракетної шахти йде у нас гра. Починається. Ще тут є такий класний шлях від ракетної шахти, космічна платформа, космічний дослідницький пакет, процес імені Коварекса і ядерна бомба. Представляєте, я зможу кусак розламувати ядеркою. Зараз не про те, а про те, що нам треба сині колби. А для синіх колб що треба? Сірка, просунута схема, двигун. Ех, скільки ж тут мороки буде? Так, сіра. Як сіру робить? Вода і нафтовий газ. Нафтовий газ у мене є. До речі, я тут трохи за кадром попрацював, зробив вугілля покраще, щоб воно було компактніше. Тут окружив стінами, врядний такий улій, і вони продовжують розростатись. Ну, їх вже багатенько, так? І, а, ну, але за-, забруднення поки не доходить, ну і добре. Ще я зробив ось це. Бачите? Це потяг, куча потягів, які їздять по колу, а тут ще й чу-, турелі заряджені, лампи блимають, нафтовий газ в труб, і, ман-, і об'ємні маніпулятори передають радар, і ворота ще й. Представляєте, яка ж все класно. Ще я тут, що я тут ще робив? Я тут ще покращував нафту трошки, намагався розібратись з логікою, ну і в принципі все. Тому можемо починати наш спокійний розвиток. Нагадаю, ось тут повинні бути сині колби в кінці відео або всередині. Так, ну а поки що я вам пропоную запустити якесь дослідження, наприклад, акумулятори. Ще вибухівка. Чому ні?
Далі, так, що я ще можу? Шкода від вогнепальної зброї. Давайте. Ще тут десь були модулі. Я загубився в модулі, тому будемо довольствуватись тим, що у нас зараз є. Обладнання ігнорування конвеєрів. Ось і модулі. Мені абсолютно точно треба... Давайте обладнання для ігнорування конвеєрів, батарея, енергощити потребують воєнних колб, ну, в принципі, все. Тому пропоную почати виробництво. А виробництво почати з просунутих схем. А просунуті схеми – це проблеми, тому що це пластмаса, мідний дріт, електросхема. Ну добре, електросхема, дріт, пластмаса у мене є, тому де б мені вліпити це виробництво? А може я якось його так обду і тут побудую собі виробництво, бо тут пластик. А чого у нас так мало пластика? Тому що у нас нема вугілля. А, точно, це ж не той шлях. О, так, ну я знаю, як тимчасово вирішити проблему. Тимчасово, потім дорішаю. Опа, все вугілля і... Так, хоча давайте, знаєте що, зробимо швидкий маніпулятор. Так буде краще. Тепер у нас багато вугілля. Поки що. Цю проблему я виправила таке. Так, як би мені його обвести, а я навіть знаю. Ось що. І залізо пішло. Ну, потім покраще, звісно, щоб тут був. Доки закладувались і воно не стояло без діла, але то вже після пластику. Ой, мені не сміттям перенести. О, все. Але виберемо те, що добилось. Хімічний завод, опори ЛЕП. Тут речей було. Але давайте збавимось від непотрібного. Все. Так, нам знадобляться. Краще б я не притаскував звідси електросхеми, там дроти, а я б краще робив прямо все тут. Ой, тут якраз швидкий доступ до заліза, так що класно. І воно все запитує. Так, спочатку давайте... Спочатку давайте просунуті схеми. Для просунутих схем треба пластик, дріт. Нам треба провести мідь, а мідь треба проводити якимись неймовірними шляхами, бо у мене тут моноліт. Давайте, тут же ж легше, коротше, як легше робити не тут, а там, бо там вже зроблено. Легше звідси пластик притягнути, ніж туди тягнуть. Так, давайте подивимось, що у мене по електриці. По електриці, ну, в принципі, окей, поки що тут. Просто Один бур. І все. От, оказується, на цьому бурі трималась вся електроенергія, усі видобувалки, усі, усе. Але тепер я привів йому бро. Тепер вони з бро будуть копати у вугілля. Ось тут, дивіться. Електросхем, мідні дроти, залишилось тільки пластик підвести. Так, далі швидких маніпуляторів так багато. Не ту схему, не ту схему, червону плату. Все, тепер залишилось сюди тільки пластик довести. Не. Так, лабораторію я обведу. Хай краще довгоруками беруть. А у мене так непогано дослід... Коротше, дослідження непогано так просувається. Бом-бом. Отак. Далі ми будемо викладувати все на ось таку лінію, а лінія буде йти до синіх колб. О, пішли вони платки, пішли. А, вони просто дуже довго робляться. Ну потім якось, може, запихаю туди модулі швидкості. Та зараз сірка, ой, ні-ні-ні-ні, ні. Сірка. Сірка – це вода і нафтовий газ. А краще робити це ось тут. О, тут повністю заповнились сундуки. Нормально так. Тут повністю заповнені труби. Це означає, що і тут заповнене, і тут заповнене, і тут теж заповнене. Так, тепер ми точно на сірку, думаю, дв... три синіх збиральника. Де тут сірка? А де тут сірка? Сірка в виробництві. Я реально не можу тут робити сірку? Е, а як мені сірку робити? А, точно, воно ж в хімічному заводі робиться. Що я тут займаюсь, сижу. Нафтовий газ є. Тепер вода, де мені? Звідси або звідси. Ну ладно, протягну. Для вас це буде швидко, а для мене вічність. Сірка! Ура! У мене всі дослідження розблокувались, поки я це робив. Мені тепер треба вибирати, що слідить. Модуль ощадливості, а чо ні? Горючі речовини, бонус містики маніпулятора, швидкість дослідження лабораторії, звісно. Блін, коли ставиш багато конвеєрів, це так, наче хом'як біжить. Треба двигун. Двигуни клас! Це такий класний, нескладний рецепт. Я прям аж в шоці. Ну, сталеві балки шестерні у мене є. Так, думаю, виробництво поставлю сюди. Сюди. О, вже сірка накапала. Нормально. Що ми тут займаємось? Я вже забув. Шестерні є, сталеві труби. Труби. Мій найжорсткіший ворог. А так це просто метал. Метал. Є у мене метал. О, метал з шестернями у мене, а я його вивести не зміг. Так, ну для початку я заберу звідси залізо, потім вже отак. А шестерні де? А, шестерні. Металу нема. Метал погано. Метал, все, повинно бути достатньо. Чого тут так погано змішується? Я типу думав, це просто Нам спочатку треба дочекатись шестерень. Нащо тут розділювач? Блін, ну давай я тобі вручну металу віддам. Тобі, вам всім металу вручну віддам, щоб ви працювали. Треба працювати, це ж все ж таки заводи, не курорт. Я ненавиджу сині колби. Вони, звісно, класні, відкривають шлях в гру, але крафт. Я ненавиджу крафт. Труби, труби. Мабуть, найбільша моя проблема на цей час майже вирішена. Так, а труби нам треба були для двигунів, а двигуни нам треба були для синіх колб. Ось так, впритик. Чому ні? Знову три маніпулятора. Клас, як же ж мені сподобалось це. Так, а я так зрозумів, що впритик це не варіант, бо тут три... Ой, бо тут треба три матеріали. Так, тут буде, сюди будуть виводитись двигуни. Тут будуть крафтери, які будуть довгорукими маніпуляторами заправляти. Там якийсь шорткат, щоб копіювати налаштування автоматів, але я його забув. Ось так. І підводимо сталь. Я так думаю, що скоро у нас будуть сині. О, давайте. Все, тепер сталі багато. Мені не жалко. Як би мені це його обвести через півбази? Може вообще звідти вести? Ну, я не знаю, чому там конвейер. А тобто воно так не завантажується, а воно завантажується отак. А тут все ще, нагадую, у мене місце для воєнних кол, які поки що не побудовані. Поки що подивимося. О, воно, воно роб, воно вижило, розжилось. Так, сині кол. А, у мене все є. Це такий кайф. Просто виставляємо. Краще б ставить як глост конструкції. А це можна робити з допомогою клавіші Shift. Ось вам порада, якщо ви не знали. Бачите, ось тут ось штука така є, це схемати. Так, зразу давайте виберемо рецепт. Так, сірка є, двигуни зараз будуть. Ще один маніпулятор. Ні, не так. Треба ще один маніпулятор довгий. А з чого робиться довгий маніпулятор? А, просто залізо і маніпулятор. Червоні плати. Так, ура! Ми це зробили, сині колби. Ну, по факту, тільки виробництво синіх колб покращити, і це вже прямий шлях до космосу. Але спочатку не до космосу, а до конструкції малої плотності. Це шлях спочатку від переробки нафти, мастила, електродвигуна, дронів, логістичну робототехніку, паливо, процесора, гарна пі, структуру малої щільності. Так, для початку я пропоную вам рухатись в сторону дронів. Але воно ж дуже мало, дуже повільно виробляється. Давайте хоч в один збірник поставимо. Так, давайте ще... Це... Стоп, я ж можу.
Я ж можу. Ми просто збираємо всього-всього ресурси і крафтимо. Швидкість дослідження лабораторії у нас, до речі, вже зроблена майже двадцять вісім відсотків. О, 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 тут вже є. Що я хотів? О, точно. Електронна схема. Е? Один об'єкт було знищено. Де? Де? Сюди приїхали плюваки. Я їм щас покажу, як ламать мій завод. Так, залізо, я пробіжав залізо. Джі, їдем, швидше їдем. Там вже два об'єкти. Я вам щас дам рейки ламать. Е, в сенсі? Вони зламали рейки все ж таки. Я вас щас зламаю сам. Пам. Всьо, плакі-плакі. Просто обламали всю електрику цього місця. Ну і хто це тут у нас такий вредний? Хнот, хто? Ви? Ви, де? Де ви? Е, е, я думаю, патрони, блін, завантажились не туди. Е, а, тут тільки плюваки живуть. Ну ладно, не будуть вони жити. Ось такі моменти, коли неожиданно нападають, блін, плювак і ламають тобі все. А, а ти їх ламаєш, і це гарний момент. Єлі встигають крафтитись ці патрони. У нас нехватка боєприпасів сімдесят відсотків. Всьо, плакі-плакі. Я навіть не помітив, що це. Ні, ну я знаю, що це вулик, але чого одна клітинка? Типу, логіка? Так, давай, все, їдь на завантаження заліз. А я тут поки що подивлюсь, що тут можна покращити. Я ж злякався. Блін, мене потяг чуть не збив. Все, їдь. Вже сині колби, вони вже тут накаплюються, капають. Плануємо. Плануємо, що ми будемо досліджувати. Ну, у нас зараз в пріоритеті ракетна шахта. Ось ця ось ракетна шахта. Стільки треба всього. Так, а давайте, що тут подешевше. Хоча я, в принципі, сам... А, я вже попланував. Сішка. Так, тобто... М-м, нормально. А давайте та нащо мені ігнорувати конвейер? Сподіваюсь, сам не треба ніякої. Вам треба сірчиста кислота. І воно робиться в хімзаводі. Батарейка в хімзаводі. Знаєте, що я модулі швидкості. Бом, бом і бом. Все, все. Тепер тут два модулі швидкості, хоч і першого рівня, але все одно прирост. Краще. Та чого червоні? А, точно, вони ж виробляються двісті років. Ладно, А знаєте що? Давайте займемося воєнними колбами. Так, до речі, згадав, один з людей писав, що треба всякі там вейри, бел, як його там, шини. Вибачаюсь, я монолітник. Ну це не прям такий моноліт, але все одно багато і близько. Магазин з бронебійними набоями, граната і найлегше це, мабуть, стіна. Кам'яні цегли. Ось о. Так, до речі. Технології там. Це добре. О, мазут, дизель, багато чого. Автомати. А складальних автоматів раз, два, три. Раз, два, три. Оп. Так, далі. Стіни. Оп. Стіни. Гранати. А що треба для гранат? Вугілля і залізо. Не знаю, на що для гранат требується вугілля. Мастило. Не звертайте увагу, просто локомотиви катаються по колу. Просто імбові костилі. Беремо маніпуляторів трошки. І конвейерів, чому ні? О, пішли гранати. І бронебійні боєприпаси. Це боєприпаси, мідь і сталь. Сталь є, мідь є, боєприпаси. Звичайні боєприпаси ось тут. Так, боєприпаси, що їм треба? Залізо, залізо у мене є. О, робототехніка. Ну так, як скажу, сині колби виробництво моє справляється. А боєприпасики ми перероблюємо в бронебійні боєприпасики. Так, де тут сталь? Ось що, сталь. Йдемо за конвейерами. Нормально. По ідеї, все готове. Десь тут будуть складання автомати. Найбезкорисніший маніпулятор на цій базі. По сусідству з синіми колбами не хватає двигунів, а двигунів не хватає із-за того, що не... що вони робляться як черепахи. І чекаємо двісті років, поки доробляться модулі.
Все. одинадцять мегаватт треба моєму заводу. Він такий, блін, великий. Точно, от в цю штуку, яку робить, яка робить двигуни мільйон років. Тут краще вже. О, двигуни. О, у мене ось ця ось вітка повністю досліджена. Це у мене досліджується, це у мене дослідиться, це я досліджу, досліджу, досліджу. І космос. Далі космос, космос і ще більше космос. Може, вже подумаємо, куди ми будемо летіти? Глеб, Фольгора чи вулкан? Я думаю, ми будемо летіти на вулкан. Хоча Глеб точно ні, бо, бо Глеб дуже складний. Тому Фольгора, мабуть. Робиться двісті років, але я не хочу робити модулі швидкості, бо вони робляться двісті років. сто сорок червоних боєприпасів. Думаю, вони зацінять. Ой, йо-майо, скільки тут вуликів. Добре, хоч вони в моїй базі не спавняться. Ковсаки, привіт. Я вам відомщу за те, що ви в попередній раз мене з'їли. Ось кула. Де найбільше загрожує зараження? Ось тут ось. Мені дуже не подобається, мені стрьомно. Так, всім привіт. Я б хотів поговорити про те, що ви будете скоро лізти до мене, а мені це не потрібно. Ех, прийдеться починати все спочатку. Лишу йому один хп, хай тут в страхі живе. Мурую. Знаєте, що я не буду нічого викрутасів якихось робити. Акуратненько під'їжджаємо. А сині колби. А я вас би хотів запитати. Допоможу, але... Друзі, це відео буде. Для мене воно тривало годину. Я тут вже годину сидів в грі, розбирався. Для вас набагато менше. Ну, а мені вже пора. Тому усім удачі, всім гарного дня. Факторію чекайте, воно буде. І воно буде не так вже й давно, не так вже й далеко, як ви думаєте. Тому всім удачі, всім до побачення.